Викликав таксі, а приїхав цей пацан.
Ну що, як, як в тих пранках, машина поламалась сьогодні на такий катець. У мене насправді Lamborghini стоїть в гаражі, але вона зараз на сервісі. Ну що поробиш? Ну, з вітерком, кондиціонер, все включено. Що вам не подобається? Дивіться. Хочете комфорт. Ви ж комфорт викликали, так?
Обов'язково.
Дивіться, дивіться, чим вам не комфорт? А, це інше діло, та? А, бачу, очі загорілись. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Комфорт плюс, це вже комфорт плюс. Сідай, сідай. Що ти?
М, Ну, поїхали.
Тяга, блін, вісімсот хом'ячих сил.
Ой.
Все, готові?
Та.
Тримайтесь, бо то вам не хухри-мухри. Оп-оп, друга передача. У! сімнадцять колеса ми навіть цих ям не чуємо. Але у вас там амортизації немає, як вам там?
Все добре.
Все супер.
Газку давайте.
Газку вторую! <laughs> Яма, а ну! Скок, скок! О, це нормально. Оце поперли народ. Йомай, мені аж страшно. Поп-поп-поп. Зараз на асфальтик вийдемо там на трасі. То... А п'ять зірок поставити, ні?
В кінці побачимо.
Дивіться, бо <laughs> зараз прокатаю вас по ямах, то точно поставите. <laughs> Так, а ну, на розворотик тут то зараз обережно. З пасажиром, до речі, треба мати опит повертати народ. Так що тут спокійно. Коли ззаді груз, то треба трошечки допомагати. Хоп, все, розвернулися, газюлечки посіли. До речі, тут у нас ще й трошки акумулятор навіть розряджений. І то він рве з-під себе офігенно. Он до тридцятки зразу розганяється. Дороги більше й нема, щоб швидше їхати. Але нормально, дивись, скільки місця. Не притуляєшся до мене, ні нічого. Обдуває все. Є там зазор ззаді мене.
Є.
Ну, ноги зручно, все як має бути. Мені взагалі тут шикарно.
Місця є багато.
А? Гудок, то я вам як на фурі. Газюльки і попер. Гальма хоч і барабанні народ, але тут китайці їх вже так досконалили, що. Оп!
Ох ти, йо-моє.
О, оце гальма! <laughs> Не очікували? П'ять зірок, п'ять зірок, народ. Все, і погнав.
Таким комфортом і шість можна поставити.
От от. Апаратіще, народ. Замовляйте, є в різних кольорах, відправляємо по всій Україні. Дуже достойна пушечка. Платіть гроші, платіть гроші, давайте.
П'ять зірок.